Вітаємо, друзі! Хочемо познайомити вас з новими струмовимірювальними кліщами від нашого бренду Accta AT-1100. Це оновлений прилад з новим стильним дизайном та цікавим набором функцій. Кліщі можуть вимірювати напругу постійного струму до 1000 вольт та змінного струму до 750 вольт, постійний та змінний струм до 1000 А, опір до 60 МОм, ємність до 10 мФ та температуру за допомогою термопари в діапазонах від -20 до 1000 градусів Цельсія. Керування приладом здійснюється за допомогою ротора та 4 функціональних кнопок. Прилад має 4-значний рідкокристалічний дисплей. Вимірювання струму можна проводити в діапазонах 60, 600 та 1000 А. Вимірювання напруги проводиться з автовибором діапазону. Є можливість перевіряти провідність електричного кола, вимірювати опір резисторів, ємність конденсаторів та тестувати діоди. В режимі вимірювання температури, якщо термопару не підключено, прилад показує температуру навколишнього середовища. При підключенні термопарі відповідну температуру давача. З додаткових функцій маємо вимірювання напруги з низьким вхідним опором, вимірювання частоти та прогальності. В режимі вимірювання струму кліщі можна перемкнути в режим вимірювання пускових струмів Inrush. Наявна функція безконтактного визначення провідників під напругою NCV та Live режим для визначення фази. Про підсвічування дисплея та ліхтарик теж не забули.